Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не встигли ми з вами відійти від однієї інфекційної хвороби, як нам вже заявляють про інше. Я зараз не про мавп'ячу оспу. Головний державний санітарний лікар Ігор Кузін заявив про ризики виникнення спалахів інфекційних захворювань. Що він має на увазі? Фахівці епідеміологічних служб, вони зробили дослідження в Київській та Житомирській областях. І наразі дослідження проводяться також в Чернігівській та Сумській областях, звідки Росія вивела свої війська. Що Кузін заявив? Що проблеми є з питною водою та погіршення її якості. Вони виникли внаслідок руйнування та перебоїв в роботі інфраструктури. Так, в Київській області з 21 зразка води не відповідали нормам за мікробіологічними показниками, а отже, з них не відповідало 2. Отже, ця вода не є безпечною. Крім того, в 11 випадках вода не відповідала нормі за хімічними показниками. Це все може спричинити стійкі розлади здоров'я у людей. Також він вважає, що цим територіям серйозно загрожує ризик поширення педикульозу, висипного тифу та корости. За його словами, ризики епідемій збільшуються через масові поховання та руйнування критичної інфраструктури. Більше того, руйнування лікарень – це взагалі зараз масово, дуже багато лікарень зруйновано. Хімічних об'єктів різних. Це все впливає на здоров'я. Ці ризики можуть зростати через підвищення температури повітря, особливо зараз, коли дуже-дуже жарко. Більше того, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, він заявив, що з кожним днем кількість людей, які відчувають на своєму психічному здоров'ї наслідки війни, це все буде зростати. І навіть тих, хто міг стійко перенести перші там декілька місяців війни, можна очікувати на ментальне виснаження, оскільки звикання до постійного знаходження в умовах воєн теж може призвести до якихось таких негативних наслідків для психічного здоров'я, в першу чергу. За попередніми оцінками МОЗ, в майбутньому психологічна допомога знадобиться, увага, 15 мільйонам українців, а з них 3-4 мільйони для них потрібно буде призначати медикаментозне лікування. Міністр вважає, що війна призвела до того, що величезна кількість людей просто пережили травматичні події, які можуть вплинути на їхню психіку роками. Тому в країні мають намір створити та запустити національну програму психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, яка допоможе зробити доступними всі ці послуги для всіх, хто її буде потребувати. Ляшко назвав такі наслідки впливу війни на психіку українців. Перше, то психічні розлади, які призводять до негативних наслідків.
Насамперед при поширенні у людей, в кого є серцево-судинні захворювання, діабет, артрит, астми, онкозахворювання. Психічні розлади погіршують результати лікування якихось хронічних захворювань та збільшують смертність від онкологічних захворювань. До речі, багато де вже бачила новину щодо того, що Ляшко сказав, що українці вони постаріють на 15-20 років, тобто ті болячки, вибачте, так скажу, які мали б бути, наприклад, в 60 років, будуть в 40. Понад 50% в 4 рази частіше, ніж загальне населення осіб із психічними розладами, мають також розлади сну, які часто призводять до хвороб органів дихання. Особи з психічними розладами більш схильні до куріння, тобто люди будуть курити, важче кидають цю звичку і в середньому курять ще більше. В цілому, звернення до лікарів, увага до власного здоров'я та періодичність проходження рутинних обстежень знижуються за наявності психічних хвороб. Все це призводить до пізньої діагностики хвороб та меншої успішності їх лікування. Ризик смерті від раку за наявності депресивних розладів він зростає на 50%, а від серцевих захворювань на 67%. Далі, серед осіб, в яких гіпертонія, стенокардія, тахікардія, інші захворювання серця, виразка шлунка, гастрит та артрит, все це буде погіршуватися. Крім того, часто спонукає ось все це до ризикової поведінки, що призводить до зловживання алкоголем, наркотиками або деструктивної поведінки та пов'язаних з ним наслідків. При тяжких пережитих травмах окремі ризики просто можуть наступати на 10-15 років раніше, ніж в середньому в житті. Тобто ось те, про що я казала, що Ляшко сказав, що українці постаріють на 15-20 років. Ляшко він заявив, що в рамках програми буде проводитись навчання сімейних лікарів, психологів, соціальних працівників, працівників сфери освіти, психологічної підтримки і так далі, і так далі, щоб якомога більше підтримувати українців. Тому, дорогі глядачі, дорогі українці, хто зараз дивиться цей ролик, я вас дуже прошу, не переживайте так сильно. Від того, що ми будемо переживати, ну нічого не зміниться, а здоров'я своє загубимо. Тому молимося, молимося за наші Збройні Сили України, молимося за нашу Україну, молимося за життя. Дай Бог, щоб все закінчилося. Молитва. Зараз молитва – це найкраще. Не треба зараз нервувати більше, ніж вже ми нервували весь цей час дуже-дуже багато. Скажу так, що в мене теж сон то погано, то нормально, то погано, то нормально. Я думаю, що це багато в кого. Тому не нервуйте, не нервуйте, тримайтеся. Тримаємось разом, тримаємось разом. Це проблема зараз, трагедія, проблема всіх українців, але ми обов'язково її подолаємо.